Сьогодні, дорогі брати і сестри, зустрілися Хмари над Святою Обитель'ю і ми одержали листа від музею заповідника, що вони більше з нами відмовляються заключати договор про оренду приміщень. Тобто це означає, що ми повинні покинути лавру, звільнити її. Що далі буде, ми не знаємо. Но ми знаємо одне, що ця лавра була побудована нашими вірними нашої церкви, нашої церкви. Іншої тоді не було. Потім вона прийшла в занепад в період радянської влади, коли був войовничий атеїзм, і ми отримали груду розвалену у 88-му році. І знову наша церква відбудувала цю святу обітю. І ми вважаємо, що це несправедливо не давати нам дозвіл ту служити в цьому святому місці. Тому що ну, не я зробив, а це ви зробили і інші люди, які простерли руку свою і допомогли обителі бути встановленою. І я прошу вас, дорогі брати і сестри, молити, щоб Господь. Поміняв думки тих людей, які хочуть удалити братів і святої Обітелі, щоб тут далі горіла лопата молитви, щоб ви могли кожен з вас прийти сюди, посповідатися, причаститися і поклонитися святим угодникам Печерським. Нехай молитви святих преподобних отців Антонії, Феодосія, і всіх печерських що Господь. Благословіть нашу землю миром, щоб ви перестали лунати постріли, щоб люди примирилися один з одним, щоб ми жили і в своєму житті і йшли тим шляхом, яке пройшли наші преподобні отці, шляхом, який називається шлях спасіння, який веде людину до Царства Небесного на небі у Христі Ісусі Господі нашому. В якому єдна слава чище поклоніння, нині безконечні віки. Амінь! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.